Привіт! Сьогодні будемо дивитися, які я собі новиночки купила. Останні місяців два-три було якось не до того. Ніколи було навіть і голову вверх підняти, як то кажуть. Не те, щоб десь там якісь огляди дивитися, чи там цікавитися, що новенького, хто що продає. І зараз трошечки, коли буквально капельку звільнилась, був один вільний деньочок у мене, і я змогла полежати, як то кажуть, погортати стрічку на Фейсбук, і в інтернеті, і на Ютубі подивитись огляди. І одразу намітилось кілька таких сортиків, які я дуже давно хотіла. І вирішила я, оскільки свої живці я продала, заробила трошки коштів на тому, ось тому вирішила потратити їх, як то кажуть, для себе, <laughs> на себе, і купити собі нові сортики. Так, тут має бути дві рослинки. Зараз я розпакую, тому що не можу знайти штатив, уже так давно не знімала відео, що не знаю навіть, де мій штатив подівся. Тому я розпакую і покажу вам, які сортики, які рослинки я отримала. Так, ну вже бачу, що щось мені <laughs> положили в подаруночок. Замовляла я дві рослинки. Так, це, мабуть, мій подарунок. Зараз ми будемо дивитися. Так, ну це ТА Амазонка, так. Думаю, всі знають, всі бачили, з прекрасними такими бордовими, дуже темними червоними квітами. Так, зніму зараз цю ось упаковочку всю і подивимося самі рослинки. Так, отже, маємо три рослинки. Замовляла я оці ось дві крупніші. Давайте почнемо з подаруночка. Це сорт української селекції ЛіА Сп'яджа Роза. Селекціонери е, Лариса і Максим Мазниченки. Дуже такі відомі селекціонери. Я, до речі, про них взагалі от тільки почала пеларгоніями, саме про них, як про українських селекціонерів, я дізналася перш за все, так, тому що вони були такі найбільш популярні, зараз дуже багато є. Дуже круто, що зараз дуже багато дівчаток займаються саме українською селекцією. І, певна, скоро в нас буде дуже багато гарних сортів, тому що навіть і пані Віра Мовчан зараз такі чудові сорти виводить, просто неймовірні. Ось, думаю, це буде щось, щось нереально гарне. Знаєте, як люди талановиті, як люди працьовиті, то виходить просто, просто щось неймовірне, дуже круте і дуже достойне. Тому скоро-скоро будемо мати багато українських сортиків. Так, це ось я замовила сорт болгарської селекції TS Maja. Болгарська селекція, до речі, так, Т С це саме болгарська, а не молдовська селекція, бо я в якомусь відео чомусь, ну, я направді думала, що це молдовська селекція, це Болгарія. Такі ось, така ось рослинка.
Треба підперти її паличкою, трошечки падає. Така ось. Ну, гарненький такий живець, нормальний. І ТА Амазонка. Дивіться, який великий вже живець. Вже можна собі знімати сміло, дубльки робити. Дуже мені сподобалось, теж по чудовій ціні така крупненька рослинка. Ось, сформуємо, доведемо до толку. Приємно купувати, знаєте, в хороших, приємних людей по приємній ціні. Такі ось у мене сьогодні покупочки, і а, я думаю, буду вже наступну посилочку, яка мені прийде післязавтра, також добавлю сюди у відео, тому буде зараз продовження. Друга посилочка вже нарешті теж вдома. Буду зараз відкривати і покажу вам, що всередині. Сортики просто <laughs> супер круті, дуже давно хотіла обидва. Ще з весни дивилась огляди на ютубі. Ось, і дуже-дуже-дуже були вони мені омріяні, ці сортики. Тому відкриваю і покажу, що всередині. Така ось гарнюща упаковка. Замовляла дві рослинки і, <laughs> звісно, подарунок. Дуже-дуже приємно, ну, завжди приємно, коли навіть якісь маленькі, навіть зрізики чи якісь препарати дарую, це, це дуже тішить. Так, буду відкривати зараз рослинки, теж без утеплення. Паковані отак ось в тубуси, в принципі, як багато хто пакує. Ось, зараз покажу. Так, трошки попросипався торф, але нічого страшного. В принципі, гарно були рослинки запаковані, гарно доїхали. Так, ну, власне, починалося все з цієї красунечки. Це ЮВ Баронесса. Дуже її мені захотілося, побачила її в продажі, знайшла по гарній ціні в чудової людини. Такий ось гарний, гарнючий живець з цвітоносиком. Ну, не знаю, чи дам йому, <laughs> власне, зацвісти. Дуже така вона маленька, напевно, не витягне. А там ось, дивіться, ще бутончики. Ну, ці, по-моєму, відсушує. Вже видно серединку баронесочка. Ну, така ось гарненька корнева стака... система в стакані. Доїхало гарненько, живенький, чудовий живець. Прямо як тавтологія вийшла. Так, це ось, ну, таке цвітіння під лампами. Якісь неповноцінні трошечки квіточки. Це ЗАИР Фаина Раневская. Теж такий самий стаканчик. Трошечки там корнево може бути негарно видно, бо, знаєте, воно в дорозі втрушується торф, просипається. Ось, і може бути, що просто корінчики засипає, але, в принципі, по фотографіях, ну, ось видно, там корінчики є. Такий ось теж дуже вже гарний, крупний, зелений живчик. Чудова рослинка. Так, і в подарунок мені положили сорт, який я, власне, якщо чесно, навіть не знаю, хто це. Теа Король Артур. Зараз буду гуглити, постараюся фотографії вставити, в, в, скажіть мені, <laughs> у відео, так як буду монтувати. Такий ось теж гарний живчик.
Ну, ТА взагалі селекція, дуже гарні сорти. Ось тому, тому щось буде гарне, я впевнена. Дуже-дуже приємно. Так, до речі, мабуть, вже не буду чекати, ще <laughs> замовила третю посилочку буквально сьогодні. Сорти, які вже давно, мабуть, всі мають, окрім мене. Це ТА Марсель і Едвардс E.Bronte. Так давно хотіла Бронте, якось не знаю, <laughs> то була спека, я не хотіла в спеку замовляти. Ось, то потім оце в кого зараз не побачу, всіх миттєво його розбирають. Ось це я купила Марсель, і мені в подарунок, можна сказати, <laughs> дали Бронте там за символічну дуже ціну. Це теж дуже приємно, але вже не буду чекати третю посилочку. Ось теж гарні там живчики. Ось, думаю, все-все там буде добре, гарно доїдуть. Тому такі ось у мене поповнення в моїй пеларгонієвій сім'ї. Я вже тепер щаслива. Надіюсь, поки, ну, принаймні до Нового року заспокоюсь, бо на Новий рік замовила такий теж гарненький сортик один, дуже дорогий. Ну, надіюсь, надіюсь, таки вдасться мені його придбати. Дуже-дуже хочеться вже дуже давно. Все, всіх міцно обіймаю, бажаю мирного, гарного дня вам. До нових зустрічей. Бувайте!